Під час засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр говорили про відповідальність підприємств, які збираються видобувати корисні копалини на Полтавщині. Передусім вони мають нести соціальну відповідальність і давати місцевим жителям певні зручності за те, що вони користуються місцевими землями. Головним чином в області видобуватимуть прісну воду, пісок, глину, газ, газовий концентрат та нафту. Окремо на комісії обговорили питання обмеження постачання електроенергії на промислові підприємства.
Ми будемо звертатися все-таки і до обласної ради, зробимо звернення і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, щоб не допустити скорочення промислового виробництва на території Полтавської області. Але адже питання з наповнення бюджету надзвичайно гостро на сьогоднішній день стоїть, і без роботи, стабільної роботи промислових підприємств Полтавщини цього досягти буде неможливо.
На засіданні постійної комісії з питань аграрної політики говорили про плату за використання сільськогосподарських земель. Депутати підготували звернення до Києва, яке мають прийняти на сесії облради. Воно стосується розцінок за користування землями. Як повідомляють в департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації, через високу орендну плату аграрії нерідко залишаються в мінусі. Виручки за збут продукції навіть не вистачає, аби покрити оренду. На засіданні комісії вирішили, це питання слід піддати глибшому аналізу.
Землі сільськогосподарського призначення, тобто за межами населеного пункту. Ну, я вам скажу, навіть якщо на цей шаг підуть, то ці 3% не настільки великі будуть і обтяжливі для сільгоспвиробників.
Окрім цього, народні обранці хочуть запропонувати уряду ввести, зокрема і на Полтавщині, єдиний податок на землю.
Це не дасть можливість уйти від зарплати в конвертах, тому що вже невигідно буде такі зарплати виплачувати. По-друге, дасть можливість більш спокійно працювати аграрним підприємством, тому що раз в рік заплативши, або там, якщо це буде розбито на декілька частин платежів в рік, заплатить за землю, і на тому, в принципі, нема підстав перевіряти дане підприємство.
Нагадаємо, чергова сесія Полтавської обласної ради запланована на 17 вересня.